Слава Україні! Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, письменниця, психолог з Києва, з України. І ми з вами продовжуємо наші літературні зустрічі, де я читаю певні уривки з моєї книги «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги». І сьогодні я хочу запропонувати вам послухати такий фрагмент, який називається «Дихання смерті». Юху! Розсіявся довгий тривожний звук, розпинаючи простір на мілкі часточки безсонної ночі. шістдесят секунд запаморочення, після яких години збиваються у клубок тяжкого очікування у бомбосховищі. Глухе тупотіння з верхніх поверхів та поспішне зачинення дверей. Сплячі діти на руках, нашвидкоруч запеленані у ковдру. Гуркіт трощить спокій, який швидко тікає з усіх квартир. Будинок вирвали з глибокого сну звуком тривожної сирени. Собаки навіть не гавкають, а туляться до своїх господарів, як малі діти, наче бояться загубитися у пітьмі тривожної ночі. Швидше, швидше, підганяючи один одного, люди спускаються у темний та холодний підвал. Дихають ротом, бо ніс вже давно перестав реагувати на реальність, яка змінює світ навкруги. Рот хапає холодне нічне повітря, і через мить у підвалі вже немає чим дихати. Скільки тут просидиш тепер? Ніхто не знає. Ю! Свистить ракета у збудженому повітрі. Верещить та грюкає десь далеко двигун гармати. Здається, що це страшний сон, який не може ніяк закінчитись. Гуде земля від вибухів. Бах! Вибух смерті утворює вирву біля самого будинку. Дзвенять розсипані на кришталь вікна. Шматки споруди розлітаються у різні сторони, роздерта земля тихо плаче від болю. І раптом здіймається мертва тиша, яка тисне на вуха. Декілька хвилин у бомбосховищі у кожного серце калатає у пересохлому горлі. Страшно навіть зробити один вдих, наче твій подих почує ракета і змінить свій курс.
Пубум, пубум, чути далеко вдалечині, працює повітряна оборона. Дуже хочеться повірити, що більше не прилетить, але немає короткого, писклявого звуку, сповіщаючого про відбій тривоги. Чекаєш, скануєш все життя, раз за разом дякуєш Богу, що живеш. Знову свистить, знову чекаєш, густу тишу розриває плач немовляти, яка просинається і не може дихати, бо повітря наелектризоване та настільки вологе, що вдихнути важко навіть дорослому. Дитині важко дихати, вона плаче і починає задихатись. «Пропустіть до повітря», – просить мама, тримаючи доньку на руках. «Там небезпечно, ще бахає». Хтось дуже обережно промовляє, наче благає не виходити назовні. Їй треба ковток повітря, спокійно, каже молода жінка і, тремтячи від шоку, направляється на вулицю. Люди розступаються, і вона йде з дитиною нагору. Господи, допоможи їй, хрестить її вслід жінка похилого віку, яка виглядає дуже інтелігентно. Ніхто б і не подумав, що вона вірить у Бога і молиться йому. Свистить та клекоче ніч. Палають довкола будинки, вона стоїть біля дверей бомбосховища, в надії встигнути раптом що. Дитина глибоко дихає, смакуючи гаряче від диму, але більш свіже, ніж там у підземеллі повітря. Гуркіт смерті лунає над розтерзаним містом. Мати притуляє до себе донечку і лагідно шепоче. Люблю тебе, моє сонечко. Все буде добре. Україна спасає своїх дітей, як може, але крилаті демони знову і знову розтинають на шматки її тіло. Вона виживе, вона відновиться, вона зможе, бо вона мати кожному, хто чує цей подих війни. Вона впевнено і з любов'ю шепоче нам. Дихай глибше, вір у перемогу. Все буде добре. Мільйони українців за час цієї повномасштабної війни пережили і переживають по сьогоднішній день повітряні тривоги, спускаються в бомбосховища, хтось у підвали, Ми не були готові до таких масованих ракетних обстрілів. Навіть ті підвали, які будувалися як бомбосховища в шістдесяті роки минулого століття, про які ми знали, що вони такі існують, вони були занедбані, вони були не пристосовані до того, що ми зараз проживаємо в Україні. І сьогодні, як ніколи, ми це з вами розуміємо, що наша безпека в наших руках, що наша віра і надія, вони можуть нас підтримати. Я хочу, щоб ви розуміли, що кожного разу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ви маєте берегти себе. Ви маєте берегти своїх дітей, ви маєте берегти своїх рідних, ви маєте виконувати правила, які нам, нам озвучує влада і які ми маємо з вами вже за останній рік війни точно вивчити. Ми маємо з вами знати, що коли ми наражаємо себе на небезпеку, коли ми ігноруємо повітряні тривоги, ми в цей момент додаткову роботу створюємо для нашої держави, для наших рятівників, яким потім буде набагато важче нас рятувати, нам надавати допомогу. Тож бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть один одного і обов'язково, вже дуже скоро, ми з вами про це будемо говорити в минулому часі. Я вірю в це і бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Якщо вам цікаво почитати мою книгу з хроніками перемоги, де біля кожного такого оповідання чи есе є якийсь фактаж, щось, що відбувалося з нами протягом першого року повномасштабної війни, і трохи якихось фактів за часів АТО, то ви можете залишити заявку в формі під цим відео, і коли книга буде в накладі надрукована, то вам мої помічники зателефонують і запропонують уже її придбати, можливо, навіть з моїм автографом. А з вами була Тетяна Дугельна. Я вірю в нашу перемогу. Слава Україні і до зустрічі!